У США на найбільшому фестивалі документального кіно Doc N Y C відбулася світова прем'єра фільму «Перший ряд» про трупу українських артистів балету United Ukrainian Ballet в еміграції. Про це повідомила медіакомпанія Scenery, яка спродюсувала фільм на своїй сторінці в Інстаграм. Американська акторка і продюсерка, виконавиця головної ролі у серіалі «Секс і місто» Сара Джессіка Паркер стала виконавчою продюсеркою документального фільму «Перший ряд». Спродюсувала документальний фільм компанія Scenery, спільне підприємство з Бенджей Бенелюкс. Сюжет фільму зосереджується на подорожі групи українських танцівників-біженців, які в еміграціях в Нідерландах створюють нову балетну трупу United Ukrainian Ballet. Під час гастролей з балетом «Жизель» у Вашингтоні один із провідних артистів балету Олексій Ратманський подружився з українським бійцем Олександром Будьком з позивним «Терен», який втратив обидві ноги на війні з російськими загарбниками в Україні та прибув у США на протезування. Воїна запросили доєднатися до балетної трупи, і після чотирьох місяців репетицій він на протезах станцював на сцені у США.